Вітає всіх Кучерявий сад з Днем Незалежності України! Сьогодні обіцяний огляд волотистих гортензій, друга серія. Взагалі волотисті потрібно показувати три рази. На початку, коли вони всі плюс-мінус біленькі, посередині їхнього квітування це зараз, і третя серія на завершенні квітування, там вони ще інші. Перед нами волотиста гортензія Пінкі-Вінкі. Ніколи б не купила її, бо має дуже багато фертильних квіточок, якби наживо не побачила в іншому саду. Прекрасна, дуже мені подобається ця гортензія, штивні пагони, середньоросла. Ось так вона забарвилася на даний час. Прогулюючись садочком, покажу лише ті сорти, які активно квітують, а також деякі зміни у дизайні саду, вимушені зміни, як можна горщиками затулити місця, котрі звільняються після обрізування рослинок, що відходять. Ось в мене симетрично посаджені ранні півонії, все, листячко вже жовкне, потрібно забирати. А підростила собі окремо хризантеми. І бачимо, яка різниця. Зрізала півонії, заклала горщики з хризантемами і очікую їхнього квітування. Вони вже всі на пуп'янках. Але ми повертаємось до гортензії. Перед нами Strawberry Blossom. Одна з моїх улюблених, хоча не дуже себе тримає, завжди її обв'язую. Правда, в моїх хащах джунглях і падати нема дуже куди пагонам. Бачите, які я горщики понаставляла? Чомусь от саме зараз хочеться яскраво червоно-малинових кольорів. Хочеться яскравості. До такого ж кольору, але ну, дещо змазанішого, і зміниться забарвлення шапок Strawberry Blossom. Тобто цей сорт належить до малинових на кінцевих етапах, а наразі він ось такий, ледь-ледь взявся рум'янцем. У нього ще все попереду. Мав би малиновіти, крім чубчика-кінчика, та у мене він чомусь малиновіє увесь. В сортності не сумніваюсь. Купувала у Танюша Ткач через Фейсбук збіркою. Це, певно, були привозні за кордону саджанці з такими дуже серйозними книжечками, бірками. Тому справжність сорту безсумнівна. Ось так ця гортензія прекрасно вписується у дизайн клумби.
Вона акцентна в цьому випадку. Говорила про яскраву малиновість, ось сюди мені дуже її хочеться, якось заблідо виглядає. Влітку класно, свіжо, коли всі кольори пастельно-білі. А зараз, ну, ніяко, якось ніяко, треба щось змінювати. Ось Sugar Rush пересаджений і під сливкою. І що скажу? На Львівщині в напівзатінку гортензії ніколи не покажуть всієї своєї краси. А от рутвиці <laughs> напівзатінок саме те, що треба. Обожнюю цю рослинку, тільки чомусь вже який рік вона лише єдиним пагоном росте у мене. Не хоче вона мені кущитися, аби я її розмножила. Ну, трояндочка Джекіс фаворит і інший сорт. Всі вони середньорослі наразі, ось такі показую, це Skyfall. Не обв'язала, не підв'язала, падали дощі, але він молодчина, він втримався, не завалився, він такий сильний, штивний, гарненький. Відрізнити Skyfall від інших сортів нескладно окремими квіточками, такі наче пропелери гвинтокрила, мають видовжені і загнуті пелюстки. Ще цей сорт називають гіацинтовим. При відквітанні квіточки опускаються на квітконіжках, поникають, і е, цей сорт не забарвлюється більше. Він малиновим не буде, ледь, е, легка рожевинка ще буде посилюватися, але не потужно. Це такий умовно білорожевий сорт, з тих світліших, не білюсіньких, але і не темних. Забула вам на початку сказати, що акцент робитиму саме на зміні забарвлення суцвіть у волотистих гортензій, а не на всіх їхніх характеристиках, ну хіба якісь основні базові. Ось карличок невисокий, до вісімдесяти сантиметрів, бобошка, бобо. Такі ажурні суцвіття, хоча квіти стерильні, в основному стерильні. Тут я знову в клумбі все попереіначувала. Хто знає, і зі мною вже давніше росли тут лілейники, лілійники червоні. Забрала лілійники. Два різних сорти росли, прикриваючи ніжки сорту Pinky Promise. Пізніший сорт, він тільки-тільки розквітає і тому біленький. На такому етапі, який вже більшість гортензій пройшли. Знов буду робити перетурбації, його в інше місце, сюди інше. Чому? Бо він на одній висоті виходить у мене із смородиною. У мене такий мікс, міксований сад, плодово-ягідно-декоративний.
Тут теж була гортензія, бідна нещасна, прикрита лілійником. Дивіться, які гортензії, коли вони не на сонці. Лілійник забрала, і ось таке тепер я чудо спостерігаю. Звісно, її теж звідси заберу. Посаджу ближче допереду інший сорт, щоб він був ближче на сонечко, більше освітлювався сонцем. І тепер у мене ось тут інакше. Замість лілійників ростуть осоки, вічно зелені, і це мені подобається. Трояндочка You are Beautiful, сестричка поезії. Які ж в них прекрасні кольори на квіточках, окрім того, що квітка тримається неймовірно довго. Як мені ті сорти подобаються. Правда, квіточка може бути неповною. Так, далі в центрі оцієї моєї теж центральної клумби, поміж троянд, на другу хвилю виходить е, у, Jubilee Celebration згадала. Jubilee Celebration. Красуня, вона не надто рясна, але дуже ніжна. Хотіла цей сорт, тішуся цим сортом. Пуп'янки ще є. От поміж тих трояндочок, знову ж таки, акцентною плямою є моя, певно, най-най-найулюбленіша гортензія Pink and Rose. Шапки велетенські, такі пірамідоподібні, не видовжені, а ну, знизу основа широченна. І теж це сорт, котрий забарвлюється і не розвалюється, дуже важлива характеристика. Падають дощі, світить сонце, тому ми маємо таке деяке покоричневіння. Ну, маємо, що маємо, але загалом дуже чисто виглядають суцвіття порівняно з іншими сортами. На різних стадіях ще є суцвіття, котрісь свіжіші, котрісь е, вже більш розвинуті. І загалом гарно, гарно, гарно. Дивіться, як вимахав мій Лоран Каброль. Два метри, він вищий за Джекіса Фаворита. Оце цирк. Потрібно його нижче таки обрізати, бо щось, щось він вже під небеса лізе. І там важко милуватися його окремими квіточками. Кораловими цими гарнюсіми квіточками. Якби не був борошнистій, Взагалі ціни б не було Лорану Кабролю, бо кожна квітка – витвір мистецтва, але невеличка. Та ми йдемо тепер до мого розсадника гортензій. У ньому сортів більше, але, як домовлялись, показую ті, які є що показати. Вибачайте, десь забур'янив, дивіться, яка мокра земля, на такій землі так все гарно росте, особливо, якщо вона піддобрена та земля. Та менше з тим. Тут я обв'язала майже всі сорти, бо шапки велетенські, побоялася, що попадають і будуть мати вимацькані личка. Ось хто білий-білий, і дотепер білий, і давно білий, і шапки велетенські, і просто красунчик, полярний ведмідь, Polar Bear. Це він в мене ще маленький, молоденький, а буде височенький, величенький. Тобто це не середньоросла, це високоросла гортензія. Уявіть собі, як вона маленька має такі суцвіття, що буде, коли вона виросте. Ну, я в захопленні від цього сорту. Тут моя новинка цьогорічка Magical Lime Sparkle, що проходить стадію від зелених до рожево-зелених суцвіть. Ну, щось схоже так і є. А це карлик, а попередня середньоросла – це карлик Royal Flower. Карлик до метра приблизно. Суцвіття пірамідальні, повинні забарвлюватись до рожево-фіолетових відтінків. Поки що бачу малиновість, та не бачу фіолетовості. І квіточки теж з такими вузенькими пелюстками. Цю лису красуню Рен Сам, думаю, впізнаєте. Одна з найбільш малинових гортензій, котру потрібно почекати, як я зрозуміла, і не розчаровуватися, поки вона молоденька. Ще повинна себе показати. І ще один мій фаворит сезону – карличок Red Light. Відносний карличок. Теж десь до метра. Як мені подобається на всіх етапах його кольори і поєднання тих кольорів. Він ніколи не є білим, він завжди кремово-зелений, а тепер під'єдналась рожевуватість і ще більша зеленість. І ось порівнюючи з іншими гортензіями, а це Limelight відомий, молодесенький пересаджений, теж суцвіття з широкою основою, не надто видовжені, але масивні, і максимально вкриваються рожевим подихом.
Вони не будуть темними. От якщо порівнювати білесенький полярний ведмідь і Red Light спереду, на передньому плані, яка ж все-таки різниця? А це яскрава гортензія, яскравий такий веселенький сорт. Я його визначила як Diamond Rouge, бо купувала під е, назвою Wim's Red. Та знаю, Wim's Red велетенський, а цей щось не дотягує до велетня, пересаджений і зараз по коліна. Кожна його квітка на порядок крупніша за квіти інших сортів. Дивіться, я приставила до Лаймлайту квіточку, ну, а-ля Diamond Rouge, до Red Light, наскільки вона велика в порівнянні. Саме через розмір оцих стерильних квіточок суцвіття виглядає досить багато, незважаючи на те, що в ньому є багато і фертильних манюсіньких квіточок. Ось такий сорт. Тут хочу показати ранню, дуже ранню гортензію Дентель де Горон, котра квітнула і була надто красивою, дуже красивою в червні, а тепер це вже таке видовище непривабливе. І, як завжди, невідомка найцікавіша. От що невідомо, який сорт, відразу з'являється до нього інтерес. Міцні штивні пагони, щільні суцвіття, і ось так вона собі гарненько забарвлюється у малиновий колір. Хто це? Не знаю. Щось живцювала, не пам'ятаю. Навіть так буває. Треба її наживцювати. Без назви. А це Magical Mont Blanc. Витягнула її з тіні, бо там вона геть нещасно була і квітнути не хотіла, і посадила сюди. Теж має специфічні круглесенькі квіточки з такими заокругленими пелюсточками. Подобається цей сорт, пересаджена, поки що її вигляд не показник, не показовий. Ось невідомка красуня. Ну це ж треба мати таку дівочу пам'ять. Канадійка, трояндочка Prairie Joy. І заквітла серед хризантем, треба їх викопати в горщики. Тет д'Ор, літня посадка. Як мені подобається поєднання рожевих і ніжно-жовтих, не яскраво таких сірчано-жовтих, а таких ніжно, ледь жовтих. Дуже гарне поєднання. Проглянули ми зміну забарвлення на волотях тих волотистих гортензій, котрі щось показали, бо багато сортів я або посадила в темніше місце, і вони не захотіли там квітнути, або маленькі, молоденькі, тому ще й немає що показувати.
Що хотіла, показала, розказала, можна собі обирати, що до вподоби, аби привнести у свій садок. Ну, що дівоча пам'ять, то дівоча. Забула про основну гортензію. Мама каже, що це в мене вже стареча пам'ять така, а я ні-ні-ні, дівоча. Була є і буде дівоча. Пам'ять погана. Ваніла Фрайс. Ваніла Фрайс. Зараз вона ось така. Веду я її на штамбі, формую на штамбі на двох ніжках. І ми з чоловіком придумали таке пристосування, таку опору на виріст. Вона ще не доросла до тої опори, тому я її підв'язала шнурками. Зараз ми побачимо ту чудо-опору. Всі знають, що Ваніла Фрайс не тримає себе зовсім, вона розвалюється. Вона і так розвалюється, якщо ще дощ впаде, ну то геть би все мало лежати. Тому вирішила не забирати зі саду, а посадити її на штамб і ще й отакими колесом. Чоловік зварив до протиляги, до арматурини, такий вигнув мені дугою дріт, ну це все поприварював. Поки вона ще не досягла того колеса, але я підв'язала. Цю гортензію не можу рекомендувати, хоч це класика жанру. Дивіться, з одного боку на неї впав дощ, а з іншого боку дашок прикриває. І навіть підв'язана умудрилась загнути і заламати суцвіття. Я вже не знаю, що вже тут, як інакше прив'язувати, аби її втримати. І ось це суцвіття. Там пагін нагнувся, а в другому місці геть заламався. Якби вона була ціла під дощем, ну, після першого дощу вже б не було на що дивитися. Зливи я маю на увазі. Але ж класна гортензія з пристосуваннями. А починає вона білою, як сніг, білюсінькою, білюсінькою. Мало яка гортензія така снігова вата, як ось ця. Треба буде зазняти ще третю серію гортензії на відквітанні. Думаю, вони всі поміняються до невпізнання. Так наче перша серія, друга і третя – це про різні рослини, про різні сорти. А тепер вже все. Щиро дякую вам за перегляд, за увагу, за будь-яку активність під відео. І до зустрічі в кучерявому садочку. Слава нашій Україні!